Hello, everybody! Сьогодні ми поговоримо про те, як прокачати свою англійську за 30 днів. І не просто прокачати, а зробити це з задоволенням, різноманітно, а головне – результативно. Знаю, знаю, ви вже, напевно, пробували всі ці марафони, схудни за місяць до літа або стань айтішником за тиждень. І, можливо, навіть дійшли до кінця, було, зізнавайтеся в коментарях. Але сьогоднішній план зовсім інший, і він змінить ваше життя. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. Сьогодні ми підготували для вас план на цілий місяць, який щоденно включає в себе щось цікавеньке. Але щоб впевнено рухатися до мети, потрібні дві обов'язкові речі: відправна точка та ціль. Тому я пропоную вам перевірити ваш рівень англійської мови та зрозуміти, які у вас слабкі сторони та над чим потрібно вже терміново працювати. Можливо, граматика у вас чудова, а ось зі speaking не дуже. Виходячи з цього, фокусуйтеся на найважливішому та старайтеся це покращити. До речі, чекнути свій рівень англійської мови ви завжди можете на нашому сайті. Зробити це можна абсолютно безкоштовно, перейшовши за посиланням. Тест не займе у вас багато часу, і він складений таким чином, щоб дати швидкий та точний результат. Тож, мерщій, переходьте за посиланням і проходьте тест. Окрім того, сьогодні ми вам нагадаємо, для чого взагалі вчити англійську. Готуєтеся до іспитів, плануєте подорож в іншу країну, хочете знайти кращу роботу, англійська рулить скрізь. Ви ж це прекрасно знаєте, тому не боріться. До речі, напишіть саме ви в коментарях, для чого вчите англійську, яка ваша основна мета. Буде дуже цікаво почитати. Загалом, давайте виділимо нашу чітку мету на місяць і будемо про неї пам'ятати навіть в ті дні, коли є дуже багато різних справ. Тому що головне в вивченні мови – це регулярність та щоденна, хоча б кілька хвилиночок, щоденна робота над собою. Отже, ми підготували для вас study plan, набір різноманітних видів діяльності на тренування чотирьох основних навичок в англійській мові: читання, письмо, розуміння на слух і, звичайно ж, говоріння. Також додали vocabulary, щоб розширити словниковий запас, та граматику. Ну, куди ж без неї, ми маємо правильно вставляти слова в речення, правда ж? Разом виходить 6 категорій на кожен день з понеділка по суботу. Просто вибирайте зі списку те, що вам підходить саме цього тижня. Зрозуміло, що бувають дні, коли зовсім немає часу вивчати англійську, але тоді можна зробити щось, знаєте, таке простіше та цікавіше, як послухати англомовну пісню та вивчити її текст, або подивитися якісь цікаві відео, наприклад, як на нашому каналі є дуже багато класних відео про англійську, тому підписуйтесь, щоб їх ніколи не пропускати. Крім того, ви можете додати користі і у ваші соцмережі – Instagram, Telegram, Facebook, якщо підпишетесь на наші сторінки там, тому що ми там теж щодня публікуємо масу корисної інформації. Підписуйтесь. Якщо коротко, то я скажу ще раз, що дуже важливо хоча б трішки, але щодня вивчати, практикувати мову. А як же неділя, спитаєте ви? Sunday, як відомо, fun day, тому про це поговоримо пізніше. Let's go, давайте починати. Vocabulary. День один, і зазвичай це понеділок. Хто з вас не починав нове життя з понеділка?
Впевнена, що кожен хоча б раз. І в понеділок ми почнемо зі слів. А слова у нас everywhere. Просто озирніться навколо. Перекладайте все, що бачите довкола. Реклами з бордів, етикетки в супермаркеті, гасла брендів або просто випадково почуті фрази. Найцікавіше, що вам найбільше сподобалось, обов'язково вдома виписуйте. Ще дуже класний спосіб вивчити нові слова – буквально оточити себе ними, обклеїти стікерами все вдома, що ви бачите, та кожен раз, коли будете користуватися цим предметом, будете бачити слово. Ви точно його запам'ятаєте. Маркери та стікери вам у цьому допоможуть. Mind Maps. Цей спосіб підійде тому, хто дуже любить малювання та різні схеми. Знаєте, оберіть тему. Наприклад, нехай це буде будинок. Намалюйте будинок, а від нього стрілочками проведіть слова, які є в будинку. Ну, почнемо з кімнат, так? Living room – вітальня, bedroom – спальня, bathroom – ванна кімната, kitchen – кухня. А тоді відведіть стрілочки від кожної з цих кімнат та напишіть з пам'яті, постарайтеся з голови написати ті слова, які є в кожній з цих кімнат. Ну, наприклад, візьмемо спальню, bed – ліжко, pillow – подушка, bed sheets – простирадла, а shower – душ, mirror – дзеркало, towel – рушник відносяться до ванної кімнати. Уявіть вже, скільки слів ви змогли записати. А тоді дописуйте ті слова, перекладайте і дописуйте ті слова, яких ви не знали, не змогли з пам'яті написати. І вам вже буде набагато простіше скласти цілу розповідь про свій будинок, дивлячись на цю mind map. Вони можуть бути про що завгодно, не тільки про будинок, я думаю, це зрозуміло. Подумки, йдучи за цією візуальною схемою, вам буде набагато простіше згадати слова, які ви забули, або вивчити ті, яких ви не знали. На сайті Englishdom також можна вивчати слова та фрази, а щоб яскравіше передавати свої думки, у нас також можна практикувати синоніми, ідіоми, фразові дієслова та сталі вирази. Тут також можна вибрати свій поточний рівень англійської та, відштовхуючись від нього, по темам вибирати для себе активності та тренувати свою англійську. Впевнена, кожен зможе знайти щось для себе на свій смак. Всі посилання на тренування слів та фраз я залишу в описі під цим відео, тому переходьте та практикуйтесь. Регулярне поповнення словникового запасу та вивчення тематичної лексики – ключ до багатої англійської мови. Але ж як зробити так, щоб нові слова відкладалися в пам'яті надовго? Це ж є наше основне, так? Тому що вивчити ми можемо 3000 слів, але втримати їх всіх разом в голові одночасно дуже важко, правда? Важливо пам'ятати, що вчити нові слова та вчити англійську мову – це не одне й те саме. Адже мова жива, в ній використовуються правила граматики, а переклад одного і того ж слова може змінюватися в залежності від контексту. Тому навіть якщо ви вивчите 10 тисяч слів з Cambridge Dictionary, толку може не бути, якщо ви не зумієте застосовувати їх в живій розмовній англійській мові. Тому порада: запам'ятовуйте слова відразу з прикладами вживання їх у реченні. І обов'язково перевіряйте вимову. Ви можете бути впевнені, але краще себе перевірити, щоб відразу вивчити правильно, тому що переучуватися набагато важче. Reading У вівторок ми присвячуємо день читанню. Це неймовірно ефективний спосіб збагатити свій словниковий запас. Адже лексика завжди вживається в контексті. Замість механічного пошуку та заучування слів ви можете їх самостійно вибрати з тексту, який читаєте. Що цікавіший саме для вас твір, то легше буде запам'ятати нову лексику. До речі, я взагалі притримуюся правила, що вивчати англійську треба по тому, що подобається конкретно вам, що ви любите і українською мовою. Якщо ви любите певний твір українською, ви вже його прочитали, чому б не перечитати його англійською? Ви знову отримаєте задоволення і ще й плюс щось вивчите. Під час читання також працює зорова пам'ять. Ви бачите слова, отже, ви запам'ятовуєте, як вони пишуться. Таким чином, читання покращує ще й правопис. А це саме те, що нам потрібно. Зовсім не обов'язково читати складні підручники чи наукові матеріали. Провести час цікаво та корисно можна за допомогою якоїсь живої англійської книги, якогось художнього твору, того, що вам конкретно подобається українською мовою. Ви можете читати все від Гаррі Поттера до повістей О. Генрі, Агати Крісті, романів Фіцджеральда та Оскара Уайльда. Ви обов'язково знайдете книгу, яка вам буде до душі на англійській мові. Головне шукати, як мінімум, так? Це може бути ваша улюблена книга, але адаптована під вивчення англійської мови, адаптована під ваш конкретний рівень. Буде набагато простіше. Щодня читаєте новини в інтернеті? Читайте їх англійською мовою з відомих англомовних видань. Ви можете дізнатися світові події з перших рук і вибирати тільки ті статті, теми яких цікаві саме вам. І ось кілька сайтів найбільш відомих англомовних видань: The Guardian, Vanity Fair, The New Yorker, Time, Fortune, Independent, The Telegraph, Fox News і NBC News. На нашому сайті теж є що почитати, там можна знайти тонну інформації про англійську мову. Причому статті найрізноманітніші, від того, як з'являється клімат у всьому світі, до розбору нових ігрових новинок. Тож обов'язково заходьте в розділ блогу саме та обирайте статті, які саме вам до душі. І найпростіший, але дієвий, тому що ви щодня будете це робити, це змінити мову налаштувань на своєму девайсі, телефоні, планшеті, ноутбуці, та щодня, по суті, будете читати все англійською мовою автоматично. Дуже просто, але дієво. Читання змушує наш мозок задумуватися про прочитане та аналізувати. А читання англійською змушує нас докладати вдвічі більше зусиль. Така корисна вправа дозволить вам розвивати свою пам'ять та тримати мислення в тонусі. Британські вчені вже довели, що читання – це один з найкращих способів запобігання хвороби Альцгеймера і взагалі вивчення іноземних мов в цілому запобігає цій хворобі. Знали таке? Хочете бути здоровими? Читайте англійською, вивчайте англійську. День третій. Середа. Граматика. Дісталися середини тижню, у вас пік ентузіазму, енергії та сил. Саме час приступити до граматики. It's grammar time, baby! Прокачати граматику англійської мови означає повторити базові знання та заповнити прогалини, де ви щось не довчили. Почніть з бази, повторіть те, що ви вже давно вчили, а раптом там знайдеться щось таке, що ви упустили. Ось і момент це довчити. На сайті Englishdom також можна знайти вправи на вивчення та закріплення grammar. Адже там в зручному цифровому підручнику зібрана вся потрібна інформація. І правила, і тренування цієї граматики. Спочатку ви бачите правила, потім застосування їх у реченнях, а потім можете самі попрактикуватися та потренуватися в цих граматичних темах. І знову ж таки повторю, всі посилання чекають на вас в описі під цим відео. Обов'язково перейдіть та подивіться, знайдіть для себе щось цікавеньке. Ми продовжуємо. Якщо вам все ще мало граматики, то ось ще один гарний ресурс. На цьому сайті теж є багато правил та тренувань граматики. Дуже класний, спробуйте. І не забуваємо, що на нашому каналі YouTube теж є дуже багато класних відео саме про граматику. Теж можете зайти, подивитися. Може, там є якась тема, яку ви не довчили і треба повторити. Ось вам завдання на середу. Є навіть окремий плейлист. Ось він, до речі. І найголовніше, не варто зубрити правила саме так, як вони написані в підручнику. Так? Головне зрозуміти, як це використовується в реченні на практиці. Усвідомити, як саме ви будете говорити те чи інше речення в тому чи іншому граматичному часі чи іншій граматичній конструкції. Усі ці поради, звісно, допоможуть вам вивчити англійську, вони є індивідуальними, комусь сподобається одне, комусь інше. Але є одна порада, яку ми рекомендуємо спробувати всім без виключення. Правильно, онлайн-уроки в школі англійської мови Englishdom. Там ви будете цілу годину розмовляти з викладачем тет-а-тет, тим самим прокачуючи свою англійську. Так, саме англійською ви будете розмовляти вже з перших занять. Крім того, навчатися ви можете будь-де – в кафе, в парку, в офісі, під час обідньої перерви, чому б і ні, або не виходячи з дому. Адже все, що вам потрібно, це комп'ютер або ноутбук та доступ до інтернету. Та й вам не знадобляться всі ці тяжелезні підручники, зошити. Все зараз сучасно і класно зроблено в одному цифровому підручнику ED Class. Тут є граматика, онлайн-тренування, словничок, все в одному місці. І найкрутіше те, що перший урок є абсолютно безкоштовним. Щоб на нього потрапити, потрібно натиснути на посилання, яке ви зараз бачите на екрані або в описі цього відео. Давайте вже реєструйтеся, не гайте часу, вивчайте англійську, це так зараз важливо. А ми продовжуємо, і ми підійшли до дня 4. Writing. Слова згадали, граматику прокачали, тепер можна і перейти до написання. Спробуйте вести щоденник англійською мовою. Це не тільки гарний спосіб написання англійських слів, а ще й розвиває ваше творче мислення. Ви аналізуєте, думаєте та висловлюєте свої думки англійською мовою. Тобто ви пишете свої плани на день або свої якісь, не знаю, думки просто, якщо ви ведете щоденник українською. Уявіть, якщо ви будете робити це англійською. Дуже прикольно, правда? Вся справа в механіці пам'яті. Прописування, особливо вручну, краще допомагає запам'ятовуванню. Думаю, ви це пам'ятаєте ще зі школи. І взагалі я зараз зрозуміла, що щось я давненько нічого не писала вручну. Як у вас з цим? Ми зараз просто все друкуємо. До речі, вам не буде страшно зробити помилку. Це ж ваш щоденник. Пишіть, що хочете.
У вас величезне поле для творчості, яке буде вам допомагати у вивченні англійської. До речі, ще один класний ресурс, де можна перевірити ваш текст на наявність помилок. Переходьте, пробуйте теж. Не готові до традиційного щоденника? Можна вести щоденник вивчення англійської мови або занять спортом. Також ви можете писати список справ, список продуктів або просто повідомлення своїм друзям англійською мовою. Так, долучайте їх теж до вивчення. Ще можна написати записку, листівку, залишити десь коментар англійською мовою або запитати щось на форумі. До речі, форуми – це теж відмінний спосіб листування, переписки англійською мовою. Там ви навіть можете задати питання безпосередньо у лінгвістів або в носіїв мови, як правильно вживається те чи інше слово. Сама часто так роблю, це досить цікаво і завжди дізнаюся щось новеньке. І ось, до речі, Word Reference – класний американський форум. Рекомендую. Також не забуваємо, що ви можете написати своєму другу по листуванню, якого ще називають pen pal. Зараз дуже багато є сайтів, на яких мільйони людей об'єднані любов'ю до листування. Там ви й можете знайти собі друга по переписці. Наприклад, сайт Pen Pal World робиться з далекого 1998 року. Як бачимо, письмо теж може бути fun, і це не обов'язково стандартне письмо, яке у нас було в школі. Listening. День 5. Розуміння англійської на слух є не менш важливим, ніж говоріння, бо як ви дасте відповідь, якщо ви не зрозуміли, що вам сказали, правда ж? Також це може бути найстрашнішим кошмаром того, хто вперше спілкується з носієм мови, тому що він не звик, що людина буде говорити так швидко, зливати слова, використовувати скорочення. Так, це все має місце, тому так само обов'язково практикуємо наше слухання. Але ми вже так багато всього вивчили, стільки всього пройшли, тому дивимося своїм страхам в очі та слухаємо, як практикувати своє listening. Більшість з вас щодня, хоча б ненадовго включає телевізор, радіо, Ютуб, вдома, коли ви кудись збираєтеся, або вечеряєте, або в дорозі кудись, ви завжди щось слухаєте, чи не так? А якщо цей фон буде англомовним, це допоможе вам легше влитися в інше мовне середовище та потрішки до нього звикнути. CNN, BBC, улюблений Netflix, а також Viasat, National Geographic, подкасти на Ютубі. Є маса всього для слухання на кожен день. Це лише невеличкий список прикладів відмінних англомовних ресурсів, які вам точно сподобаються. Як вивчати англійську з фільмів та серіалів? Шукайте тут. Є навіть радіо англійською. Ловіть посилання на нашу вибірку. Є трошки більше часу? Переходьте за посиланням, дивіться наше відео англійською та старайтеся зрозуміти якомога більше. Потім подивіться той самий відеоролик, але з субтитрами. Додайте незнайомі слова до словника та тренуйте їх на своєму девайсі. А тепер час розслабитися та послухати свою улюблену музику in English. Так, це теж прекрасне тренування listening. Просто зайдіть на YouTube, введіть в пошуку Lyric Video, Та шукайте свою улюблену пісню. Цей спосіб навіть вивченням важко назвати. Лише кайф та відпочинок. Але це теж дуже класно працює. Speaking. День 6, субота. І як ви думаєте, ми будемо розвивати цю навичку? Ну, навіть не знаю. Мабуть, будемо говорити. А як же? Найпростіший спосіб – це робити це вдома. Спробуйте говорити сам з собою перед дзеркалом. Так, англійською мовою. Тренуйте ті вислови, які вже ви вивчили напередодні. Якщо у вас є домашні тварини, говоріть з ними англійською мовою. Мій кіт, наприклад, дуже часто чує: "Hey, I'm back. How was your day? Wanna some food?" А чому б і ні? У мене вона просто британочка, я думаю, що вона мене прекрасно розуміє. Спілкуйтеся по відеозв'язку, записуйте аудіомеседжі, грайте у ігри з людьми all around the world. Все це можна робити англійською мовою. Також ви можете взяти участь в розмовних клубах Englishdom. Посилання. І день 7, та-дам, неділя, ми дісталися кінця тижня. Фух, ми пройшли досить складний шлях, зробили дуже багато роботи. А отже, час потішити себе за хорошу роботу. Можна приготувати щось смачненьке, використовуючи англомовний рецепт. Можна включити тренування англійською мовою. І мало того, що вивчити кілька нових слів, так ще й прокачати свої abs. А чому б і ні? А можна подивитися якийсь туторіал та вивчити щось новеньке. Теж, звичайно ж, дивимось англійською. Та головне, те, про що я вам раніше ще говорила, головне, щоб ця справа була для вас улюбленою, і ви це робили і так українською мовою. Так? Любите готувати? Чому б не взяти англомовний рецепт замість україномовного? Ось і пройшов перший тиждень. Не так і складно, правда? Різноманітно, цікаво. Тепер дуже важливо, за жодних обставин не зупинятися. Just keep swimming, як каже одна відома рибка в мультику. Вибирайте з нашої добірки щось відповідно до того, який сьогодні день, та виконуйте це, покращуйте свою англійську щодня. А наше відео добігає до кінця. І якщо воно було для вас корисним, обов'язково залиште лайк. А у коментах можете написати, який день сподобався вам найбільше. Або ви вже спробували наш навчальний план і вам є чим поділитися, також обов'язково напишіть в коментарях. Сьогодні ми поділилися з вами безліччю корисних посилань для самостійного вивчення англійської мови, але якщо вам все ж таки захочеться відвідати перше безкоштовне заняття з викладачем школи англійської Englishdom, ви можете це зробити. Залишаю також посилання. Все, що потрібно зробити, натиснути на кнопку, яку ви бачите на екрані. Мерщій вивчати англійську разом. Ну а ми на цьому прощаємось. See you soon! Bye!